Всім привіт! На фоні ось таких гарних краєвидів хочу повідомити вам дуже і дуже важливу новину. Для мене ця подія має певне місце, має певну серйозність, тому зараз все поетапно вам розповім. Що ж, маючи ось такий гарний розсадник, ще отам у нас далі йде довга грядка, ми потребуємо не тільки робочих рук, а ще і медійного розвитку, розвитку в продажі продукції та загалом багато в чому, і в одні руки це все просто не поміщається. Тобто потрібно кругом встигати, щоб загальний результат був хороший, і взагалі, щоб це заняття, яке ми несемо вже пішов шостий рік, професійно так як ми плюс-мінус займаємось, да, хочеться, щоб воно і далі продовжувалось дійсно в гарних математичних прогресіях. І на фоні цього всього, цих завуальованих фраз, я хочу повідомити про співпрацю із Юрієм, автором YouTube каналу «Українське село», Рибак з України, так само його TikTok канал. Юрій проживає теж неподалік від мене, і ми об'єднуємося в плані розповідей про вирощування полуниці, як краще, які потрібні обробітки, які потрібні підживки. Тобто все поетапно буде висвітлюватися на наших каналах. Та і загалом ми сподіваємося, що це буде нести велику і велику користь нашим підписникам. І в такий нелегкий час люди мають розуміти, що нам потрібно єднатись. Єднатись в тому плані, що коли ти один, ти, можливо, якийсь час будеш тягнути це ярмо, будеш старатися, будеш працювати, але все одно той результат, який міг би бути кращий, можливо, десь навіть трошки і легшим шляхом цього досягнути, один ти цього ніколи не досягнеш. І ну, хотілося б, звичайно, щоб це можна було поширити, всю цю інформацію, якою ми володіємо, да, по догляду, по всьому. І щоб наступні люди, які мали натхнення займатися такою самою справою, це перейняли і продовжували цю справу далі. І ось цей спільний крок по нашій співпраці з Юрієм, він робиться не просто так, тому що ми дійсно хочемо бути корисними, і люди мають отримувати, по-перше, хороший посадковий матеріал, якісний. По-друге, ми хочемо, щоб люди так само отримували те саме задоволення, що отримуємо ми від смачної ягоди, від гарних саджанців, можливо, хто хоче вирощувати їх. Та і загалом, ну, весь цей процес, він дуже цікавий. Якщо в його дуже вникнути так глибоко і віднестися серйозно до цієї справи, повірте, результат буде, по-перше, не за горами, а по-друге, коли я закохався в цю справу, ну, я дійсно в неї закохався, тому що, ну, ви бачите, скільки роботи кругом виконується, скільки вкладено коштів і всього іншого, то тут неможливо цим просто не надихатись. І з кожним роком хочеться десь трошки розширитись, спробувати якийсь новий сорт, десь, можливо, навіть і зробити якусь помилочку, щось, якесь нове добриво спробувати, але, звичайно, це все потребує часу, грошей, не завжди це виходить. Але все ж таки, ось ці всі такі новинки, да, час від часу вони стаються. І ми вчимося на своїх власних помилках. Тому весь цей досвід, який ми маємо, ми поширюємо з вами. Від вас ми очікуємо лайки, підписки. І загалом дуже хочеться, щоб люди стали добрішими. Тому що дуже багато, дуже багато, повірте, коментарів, повідомлень абсолютно негативних. Скоріше, мабуть, у людей є за мету просто дезмотивувати і зробити так, щоб люди перестали займатися тим, чим ми займаємось. Ну, це, мабуть, дуже навряд, тому що ми вже <laughs> так погрузли в цьому всьому, що навряд чи виліземо. І від себе хочу сказати те, що ті, хто вагаються займатися працею на землі, саме ягідництвом, я абсолютно підтримую всіх, тому що, да, це нелегка праця, це дійсно нелегка праця, але повірте, воно того варте. Тому всі, хто буде займатися або думає займатися, займайтеся. Потрібні гарні саджанці чи поради, телефонуйте, пишіть, з радістю вам допоможемо, і я, і Юрій, і будемо на зв'язку. Тому ви почули про нашу співпрацю. Підтримайте нас обох підпискою, лайком. Ми будемо дуже вам вдячні. На все добре. Будемо бачитись.